І так, ну що, усім привіт-привіт! Ви на каналі Yanablackcat. І сьогодні я буду грати в Toca Boca і показувати вам нове обновлення, яке я купила. Ну що, погнали! І опять же, я ще трошки переболіла. Якщо <clears throat> я буду молчать, мені просто надо так, щоб не кашлять. Так, що, погнали? Ось, в мене отаке тут, де воно це обновлення. Де? Зараз я просто не можу його знайти. Воно десь заховалося. Ось, може тут. Де воно? Капець, де воно? Я, коротше, вам зараз покажу. Зараз в мене є <clears throat> такий спосіб. Я купила отаке обновлення. <clears throat> Отаке. Тут один дім, 100 вещей. Я вам даю время розглянути їх. Розглядайте. Добре. Тепер ви можете розглянути такі обої, пол. Нижнє це пол, а обої це верхнє. Отакі у нас тут реклама така. Така ось реклама. Ой, а я не подумала, все, зараз будемо постраювати дім. Так, давайте якийсь дім якийсь. Такий давайте.
Так, поїхали до нього. <clears throat> Ось у нас таке, треба зробити день. Так, дивіться, я ще зараз що. Вау! Оце ж, дивіться, сліди які. Павлін. Так, тут зеркало щось добавилося. Дивіться. Оце добавилося, оце. Оце. По кроватям все оце. І якщо ви думаєте, що тут вона наверху не буде спати, то вона буде. Це двохетажна кровать. І тут ще отакі гусі появились. Я вам покажу, де це. Тут подушки отакі появились. Такі. А тут отакий зубастик. Отакий. Отут гусь в іграшках. Отака екскаватор такий. Отака динозаврик отакий. Пісок, і в ньому ще розгадка отака є. Отакий мішок, в ньому нічого нема. Отака. Хто це, не знаю, напишіть в коментарях. Отака паличка. І опять же, отакий, типа дракона, да, це дракон. Отакий меч, защита. Я не знаю, що це таке, але я думаю, що це слайм. Такі іграшки. Отак, отаке, отаке. Ось отаке. Отаке є, є отаке, є отаке, є отаке, є отаке. А є взагалі отака гірка. І ще є отакий домик. Є отаке, є отаке. І, в принципі, по іграшкам все. Тут для малювання не також багато. Такі книжики. Такі. І тут ще отакий планшет появився. Отакі фарби. Отаке появилось. Тут нічого не появилося. Отут разве що багато появилося. Отаке тут появилося. Отаке. Та отаке. На ньому, кстати, сидеть можна.
Стол не появився, отаке появилось, отаке, отаке, отаке і отаке. Тут із холодильників нічого. З ванної появилися такі і отака. Отака раковина, отакі дзеркала і отаке ще маленьке. Тут памперси, соски появились, маленькі туалетики такі. Тут, в принципі, нічого не появилось. Отаке, тут таке, отаке, отаке всяке. Отак, а тут отак. І тут появилось таке отаке. Угу, отак. Тут ще отака халабуда мені сподобалась. І отакий стільчик. А тут у нас з рослин, ну, хіба що тут появилось. Отаке і все. Ну, в принципі, я вам все розказала. Усім пока-пока! Ви були на каналі Yanablackcat. Усім пока-пока! І не забувайте підписуватися на мій канал. Усім пока-пока!